Я вас хочу привітати з тим, що ми сьогодні зібралися в цій теплій сімейній атмосфері. Хочу сказати, що я тут не стільки як народний депутат, а як жінка, як житель Дарницького району. Я така сама, як і ви. Хоча, звичайно, і народний депутат, звичайно, є у мене і фракція «Народний фронт», але тим не менше ми такі самі прості люди. І прийшли з вами говорити про наші сьогоднішні з вами проблеми. Хочу вам сказати, що у нас в Верховній Раді створено таке міжфракційне депутатське об'єднання, куди входять і жінки, і чоловіки також. Називається воно «Рівні можливості». Так ось в цьому об'єднанні ми теж говоримо про проблеми жіноцтва, говоримо про гендерну рівність і говоримо про те, що ми, як жінки, можемо зробити для держави. Буду нескромною, але скажу чесно. Є у нас такі аналітичні центри, як «Опора» і «Рух чесно», то вони проаналізували нашу роботу восьмого скликання і сказали: дівчата, ви кращі, ви є ефективнішими, ніж чоловіки, і ваша робота є більш плідною. Це заслуга нашого жіноцтва. Тому ми цим пишаємося, в цьому ми не зупиняємось, ми працюємо далі. І ставимо перед собою дуже амбітні цілі. Ви знаєте, що зараз Україна готується до прийняття Стамбульської конвенції щодо насильства в сім'ї над жінками і взагалі гендерної політики. В цьому плані нам потрібно прийняти близько двадцяти законів. Міжнародні аналітичні центри проаналізували, на якому рівні гендерна політика взагалі в європейських країнах і в країнах світу. І, на жаль, у нас з вами не найкращі показники. Ми приблизно на вісімдесятих місцях порівняно з іншими країнами, яких досліджували, це було сто п'ятдесят країн. Тому куди нам рухатись, ми це розуміємо. Ну, в чому нерівність зараз у нас з вами, які проблеми в Україні? Ну, скажете, ми дійсно не мусульманська країна і жінок у нас поважають. Насправді, якщо проаналізувати законодавство, є що дивитися. Наприклад, у нас ще закони трудові з двадцятого століття, тоді, коли жінкам забороняли працювати вночі. А наші жінки кажуть, а чому? Чому є така, така норма? Якщо ми рівні з чоловіками, чому нічні зміни для нас заборонені? Трудовий кодекс, який зараз лежить у нас в парламенті, говорить про те, що нічні зміни заборонено працювати, прямо заборонено працювати тільки вагітним жінкам. А все інше це вже е, жінка вирішує з роботодавцем. Або досі у нас є норма, коли п'ятсот професій, які заборонені взагалі для жінок. Ну, скажу вам відверто, на своєму прикладі я це відчула. Колись давним-давно я хотіла бути е, льотчиком.
Але мене не взяли, сказали, дівчину, ну, ну куди, ми не візьмемо. Тому з того часу я дуже образилась, чому так, чому така нерівність. І врешті-решт я розумію, що нам є куди рухатись. Ми, як рівні можливості там, в Верховній Раді, будемо чути вас, ваші пропозиції і будемо сприяти вашій роботі. Дуже важливим на сьогодні є гендерне бюджетування. І от зараз готуються бюджети, в тому числі і місцеві, і беріть в цьому участь. Подивіться, де там можна і де потрібно втручання жінки з точки зору жінки-матері, жінки-берегині, жінки тої, яка дбає про своїх дітей. Що ми можемо зробити і на що ми можемо порадити нашому керівництву в Києві, нашому керівництву там, в Верховній Раді, тобто нам, що нам ще треба зробити, які нормативні документи прийняти для того, щоб поліпшити і стан життя, і якості життя жінки, і щоб сприяти зупиненню цього насильства. Ймовірно, це і притулки для жінок, і анонімні закриті телефонні лінії для того, щоб жінка, вийшовши на вулицю, не зупинилася біля прірви, а щоб вона могла принаймні з кимось поговорити, принаймні переночувати тоді, коли її, вибачте, просто вигнали або побили. Про те, щоб вона могла про це говорити, щоб вона не боялася, що якщо вона скаже, то завтра буде ще гірше. Я знаю, про що я говорю, тому що нещодавно я поховала подругу свого дитинства. Мені боляче про це говорити, тому що вона мовчала про свою проблему. Вона мовчала перед батьками. А наші батьки – це однокласники. Вона не говорила про те, що коханий просто знущається. І одного разу вона прийшла до батьків, але вже було пізно, її не врятували. І залишилась її дитина сиротою. Тому, можливо, і це мій обов'язок говорити зараз про це і в її пам'ять робити щось так, щоб зберегти інше життя. Не мовчати. Не мовчати, гуртуватися і щось робити для того, щоб ми, жінки, були міцними. До речі, в поліції Києва вже тридцять відсотків жінок. А це говорить про те, що поліція, силові органи, вони стають більш жіночим обличчям. І є надія на те, що це є людяне обличчя, що одна одну ми почуємо, допоможемо. Тримайтеся, успіхів вам і вірте в свої сили. Дякую.
Рік нашої роботи. Ми збирались, ми говорили. Ну це ж жінки, ще українські жінки. Це ви дуже добре розумієте, що це про чоловіків, да, говорять там на сто козаків або там щось кожен гетьман. У жінок по-іншому, там на кожну жінку два гетьмана. І коли ми збиралися і говорили про якісь речі, багато спорили, багато обговорювали. Ідея виникла ще в п'ятнадцятому році створення такої ради. І коли на громадському просторі з'явилася така, ну, реклама, що в Дарницькому районі буде створюватися та така жіноча рада, за один день я отримала майже дев'яносто дзвоніків з різних міст України, де жінки просили це зробити в них. І я зрозуміла, що це відповідальність. Відповідальність така, яку, ну, так як людина відповідальна, я дуже добре розуміла, що якщо ми щось не зробимо самі, самі спочатку, ми не маємо права це говорити, показувати людям в інших містах, жінкам і, ну, заводити їх ці ідеї, яка виникла у нас. Маю досвід, досвід депутатської роботи, знаю, що таке е, на сімдесят чоловіків вісім жінок-депутатів. Все це добре пам'ятаю, і тому от створення такої жіночої ради, це був, е, знаєте, рефлексія моя від депутатської роботи. Я зрозуміла, якщо ми будемо сила, якщо ми будемо об'єднані, ми будемо щось робити і ми зможемо це зробити. І е, рік ми працювали, ми зробили і немало зробили, про це буде говорити пані Інна, що було зроблено нашою жіночою радою. І ми вирішили так, ми стартанем, отак як сьогодні, ми покажемо, хто ми є. Ми напрацюємо ті рекомендації, які ми будемо, які ми підготували сьогодні, а потім ми будемо мати право говорити, чи ми є, чи ми існуємо, і чи ми готові наш досвід передавати іншим жінкам.